Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, а сьогодні ми поговоримо про типи аксесуарів, які можна і навіть потрібно використовувати з вашим дроном. А покажемо ми їх на прикладі актуальної моделі Mavic три. Ну що ж, поїхали! Починаємо з аксесуарів, які будуть захищати ваш дрон в тих чи інших умовах експлуатації. Це ми для початку здвинемо в сторону. Опа. В першу чергу я завжди рекомендую, якщо у вас базова комплектація дрону, то придбати сторонній кейс, оскільки виробників дуже багато і можна підібрати будь-який варіант по стилю, по бюджету і по функціональності. Як на мене, самі оптимальні варіанти — це кейси від компанії пі джі вай Tech, оскільки вони, саме головне, це досить гарно захищають, бо навіть, на жаль, оригінальні кейси від D J I, хоч і мають функціональність, наприклад, у випадку Mavic три, але все ж таки не всім людям потрібні такі габаритні кейси. І все ж таки та сумка трансформер, вона не так якісно захищає сам дрон, оскільки, ну, фактично там немає ніякої штамповки, там просто сумка, яка розділена частинами. Зараз, як ви можете бачити на відео. А кейси від компанії пі джі вай Tech, вони мають чітку штамповку під будь-який дрон, чітко мають штамповку під пульт, під акумулятори і так далі. І тоді, коли ви зафіксуєте ваш дрон, ваші аксесуари, все це надійно тут буде зберігатися. І навіть в випадку, якщо е, кейс, наприклад, у вас десь впаде, то все це надійно упаковано. Немал-, немаловажливо те, що вони виглядають стильно, і тут йде прорезинена молнія, тому навіть якщо ви попадете під дощ з дроном, то з цим кейсом нічого не трапиться. І відповідно по бокам можна зафіксувати лямку і перевозити дрон через шию або там на плече. Раз, застібнули, так само з другої сторони, одягнули і понесли дрон. Якщо не потрібно, все це можна досить швидко сховати і покласти знову ж таки назад в саму коробку. Наступним аксесуаром, який буде дуже корисним, особливо для новачків, якщо ви ще не навчилися взлітати з руки і відповідно садити дрон на руки, буде посадочний коврик або коврик для взльоту з дрону.
Для чого він взагалі потрібен? Багато хто скаже, що можна ж просто картонку умовно постелити і все буде окей. Насправді не все так однозначно, оскільки посадочні коврики, той, хто ними користується, не дасть мені збрехати, це дуже корисна річ. Оскільки коли ми ставимо дрон на землю, дуже часто на ній багато пилу, бруду, маленького каміння, яке під час взлету дрону піднімається вверх. І дуже часто бувають моменти, коли з часом пиль і гравій попадає в мотори, і відповідно дрон просто виходить з ладу. Я взагалі мовчу, якщо вам потрібно взлітати десь на пляжі, де пісок, або, наприклад, взимку, коли ви ставите дрон на сніг. За допомогою такого коврика ми навіть можемо в високій траві взлітати без будь-яких проблем. Тобто ми беремо коврик, прижимаємо його, і коли дрон злітає, ця поверхня навколо дрона абсолютно чиста. Навіть не так під час взлету страждають саме двигуни, як саме підвіс, оскільки пил, коли від гвинтів піднімається вверх, він, ну, як правило, іде далі, але в сторони він дуже сильно летить, і саме підвіс, як правило, клине під час таких взлетів. Ці коврики діляться на різні типи по, по габаритам, в залежності від вашого дрону, по кольору, по формі, тобто є круглі, є коврики з колишками, є навіть коврики з спеціальною відбиваючою поверхністю для того, щоб дрон вночі без проблем міг знайти місце посадки і безпечно приземлився. Тому, знову ж таки, підбирайте в залежності від ваших потреб. В цю ж категорію можна віднести посадочне шасі для дрона. Насправді, якщо у вас немає умов, ну, таких, де потрібно саме використовувати посадочний коврик, наприклад, там пляж, висока трава і так далі, то в більшості випадків підійде саме посадкове шасі, оскільки воно банально збільшує оцю висоту дрона над землею, оскільки в більшості дронів, знову ж таки, ми сідаємо, на жаль, не на ідеальну рівну поверхню, а, наприклад, там на землю, де можуть бути, може бути каміння, може бути якісь цвяхи торчати. І, відповідно, під час приземлення ми можемо пошкодити нижні датчики. І насправді це, ну, якщо ми їх поб'ємо або поцарапаємо, це досить такий, м'яко кажучи, недешевий буде ремонт. Тому посадкове шасі від всіх цих проблем позбавляє, оскільки він додає три-чотири сантиметри висоти над поверхністю і, відповідно, приземляючись, ми ніяк не шкодимо самому дрону. Також існують шасі з додатковим освітленням. Насправді досить корисна річ, якщо потрібно літати вночі. Зараз я покажу, як це працює.
Тобто ми ставимо сам ліхтарик, він фіксується в нас на вісь, і відповідно ми можемо виставити, який кут нам потрібно освітлювати. Можна, наприклад, один ліхтарик для нижнього положення, другий ліхтарик для верхнього, і тоді ви звичайним дроном можете літати в повній темряві. Насправді досить просто, ви прижали, ліхтарик вмикнувся, і також цей аксесуар буде корисний саме для дрона вночі, тому що датчики у нас працюють від світла. Тобто, якщо не буде ніякого додаткового освітлення, відповідно датчики перешкод працювати не будуть. А за допомогою ліхтариків, як-не-як, дрон може побачити перешкоду, якщо ви вночі її не замітили. Відповідно, можна зараз включити режим маячка, наприклад, для того, щоб позиціонувати сам дрон. Можна включити різне освітлення різної потужності. Можна легеньке, можна більше, знову ж таки, в залежності від ваших задач. Тобто за допомогою таких ліхтариків можна виконувати, наприклад, пошукові роботи вночі і, відповідно, розширити функціонал вашого дрону. Тобто не потрібно купувати умовно комплектацію Enterprise, де існують такі аксесуари, а достатньо просто купити шасі з ліхтариками. І функціонал буде такий же самий. Наступним аксесуаром, який також можна віднести в цю категорію, це захисна бленда для об'єктиву. Вона відразу виконує дві головні функції. Перше, це, власне, захист дрону. Зараз я покажу, яким чином. І друге, це покращує якість зйомки, особливо в сонячну погоду. Який принцип роботи? Ми продягаємо камеру крізь бленду, фіксуємо її за корпус, і виходить те, що в нас по бокам і зверху створюється додатковий захист. Тобто, якщо ви, наприклад, літаєте зранку, де, або там вдень, де яскраве сонце, і особливо потрібно підзняти об'єкт якийсь, а сонце знаходиться збоку, то ця бленда захищає додатково від сонячних променів і, відповідно, не буде створюватись бокових засвітів у вашому відео. І, відповідно, якщо, не дай Бог, ваш дрон падає, там, наприклад, зацепилися за гілку дерева, то, відповідно, за допомогою бокового, бокової підтримки вона як-не-як, а частину удару прийме на себе. І дійсно, як показує практика, ті люди, які використовують захисну бленду для об'єктива, саме підвіс камери дуже рідко ламається. Тобто, як правило, може зламатися там луч дрону, але підвіс залишиться взагалі неушкодженим. Тому цей дешевий аксесуар я раджу всім придбати, оскільки він особливої ваги не додає, а додатково захищає і покращує ваш дрон.
Наступним аксесуаром буде захисне скло. Воно є декількох видів, є захисне скло для вашого об'єктиву, є захисне скло для смарт-контролера. Я думаю, що тут особливо не потрібно захищ-, зупинятися. Зрозуміло, для чого це. Як на мене, там першою необхідністю це не потрібно купувати, оскільки воно суто від таких візуальних, скажімо так, пошкоджень. Бо якщо смарт-контролер впаде з великої висоти, то скло, скоріше за все, не гис-, не захистить. Воно захистить суто від подряпин. А скло на об'єктив тут двояке, насправді, відчуття. З одних, в одних моментах він корисний, оскільки якщо ви літаєте, наприклад, в небезпечних умовах, або, наприклад, літаєте, е, під час зйомки, наприклад, машин, де досить часто може летіти з-під колес гравій, то для таких задач ідеально підходить. Але знову ж таки, на Mavic три, наприклад, і на всіх попередніх моделях Air два, Air два S і так далі, навіть на Mini три, можна без проблем змінювати захисне скло. Тобто воно зміняє, міняється, навіть якщо ви його пошкодили, поцарапали, можна купити таке ж саме і без проблем замінити. Тому тут люди діляться на два лагеря. Одні клеють захисне скло, інші ні. Раз ми вже затронули тему камери, тому наступний аксесуар – це фільтри для об'єктиву. Е, вони потрібні для того, щоб під час зйомки в сонячну погоду отримувати кіношний ефект. По суті, якщо двома словами сказати, це як сонячні окуляри для вашого дрону. Тобто ми вибираємо ступінь затемнення відповідно до сонячних умов. Е, на дроні ми включаємо більшу витримку, і під час зйомки у нас, скажімо так, під час зйомки у нас пропадає ефект такого різкого кадру. Тобто з'являється така плавність, розмитість. Така, е, під час перегляду такого відео просто оку набагато приємніше дивитися весь відзнятий матеріал. І також існують і поляризаційні фільтри, які прибирають бліки з дзеркальних поверхностей. Такі фільтри будуть актуальні, якщо ви знімаєте, наприклад, на морі, особливо з поверхні води. Бо без фільтрів ви, по суті, будете бачити тільки відображення сонця. А з поляризаційними фільтрами ви можете й побачити е, там, рибок, які, або там дельфінів, китів, які будуть плавати в цей момент у воді. На жаль, поки що ще фільтри на Mavic три окремо не приїхали, тому ви можете використовувати, наприклад, фільтри з комплекту комбо, але покажу на прикладі фільтрів для Mavic Air два S. Власне, це фільтри ен де PL, тобто з затемненням і з поляризацією. Тобто ми можемо вибрати правильний кут поляризації і встановити фільтр правильної затемненості.
Далі поговоримо про дальність польоту і взагалі стабільність самого зв'язку. Хоч і в Mavic три в цим в цілому проблем немає, але завжди хочеться летіти далі, зв'язок був стабільніше і так далі. І для таких цілей досить корисний аксесуар – це підсилювач сигналу. Насправді він працює досить просто. Ми беремо, наприклад, наш стандартний пульт, якщо це базова комплектація. Знову ж таки, ці підсилювачі, вони є різного формату, в залежності від серії і від серії вашого пульта і дрону. Це антенки, які одягаються на сам пульт, і тим самим вони стабілізують наш зв'язок з пультом. Тобто це дуже корисно, коли ви літаєте в складних умовах, де дуже багато Wi-Fi перешкод, в місті, наприклад, де є металеві предмети або дуже багато дерев. І відповідно в таких важких умовах за допомогою цих антен, як правило, можна покращити зв'язок від десяти до тридцяти відсотків, знову ж таки, в залежності від умов. Тому досить дешевий, но корисний і дієвий аксесуар. І трішки пізніше ми протестуємо декілька таких підсилювачів в реальних тестах в різних умовах, щоб наглядно можна було показати, який результат в метрах ми отримаємо. Точніше, яка прибавка буде з допомогою цих аксесуарів. Аксесуари будуть корисні саме для людей, які використовують планшети, тобто не телефони, а планшети. Бо оскільки стандартний тримач вміщує, по суті, тільки смартфони великого габаритні, а навіть невеликого формату планшети сюди, якщо і влазять, то дуже з трудом, і, як правило, це потрібно або розтягувати до максимуму саму пружину, або вже, ну, як то кажуть, під кутом якось вставляти планшет. Тому для таких задач придумані адаптери. Зараз я покажу, яких, які вони існують. Знову ж таки, вони є різні. Є, наприклад, отакого формату універсальні, які підходять як і для Mavic, так і для дронів Autel, і для, в цілому для будь-яких моделей дронів, і під різні пульти, оскільки принцип тут досить простий. Тобто в нас є умовно площадка, яка імітує наш телефон і вставляється в стандартні пази. В цьому комплекті також у нас є ремінь на шию. Ми беремо кільце, сам адаптер, надягаємо і фіксуємо. Покажу, яким чином це виглядає.
І затиснули. Беремо пульт і вставляємо саму рамку. Все, у нас вона сама рамка ідеально зафіксована, і сюди ми можемо будь-який планшет, якщо він у вас не влізає поперек, то ви можете розвернути і поставити його таким чином. Як правило, наразі всі доступні планшети, ну, там, до одинадцяти дюймів без проблем сюди влазять. Знову ж таки, ремінцем ми фіксуємося до рамки і таким чином можемо покращити використання, тобто не так сильно будуть напрягатись наші руки. Є і е, тримачі від інших компаній, наприклад, від StarterC. Він трішки дорожчий, але він і більш якісніший з точки зору самого пластика. І мені більш подобається через те, що тут в нас, коли ми поставили планшет, він знаходиться в верхній частині, тобто як-не-як, а воно буде постійно е, перевантажувати в ту, в ту частину сам пульт. А це кріплення, ну, знову ж таки, комплектується ремінцем, це все добре, але воно по-іншому фіксується. Воно фіксується саме по центру самого пульта, отаким чином. Протискую. Зараз покажу. Оп. Два. Все. Беремо нашу рамку. Знову ж таки, всі роз'єми у нас знову залишаються відчиненими. І тоді, ну, є ще кільце стопорне, але суть в тому, що в такому форматі у нас екран знаходиться по центру. Зараз покажу, як це буде виглядати. Та ж сама історія, те, що у нас є ремінь, який ми можемо по центру зафіксувати і повісити собі на шию. І тоді в нас планшет буде знаходитись саме по центру. Наприклад, візьмемо телефон для того, щоб показати. Умовно. І нічого нам не заважає рукам. І все в доступі. Знову ж таки, можна розвернути, поставити під будь-яким кутом. Навіть можна умовно літати з телефоном в вертикальному форматі, якщо вам так зручніше. І знизу є у нас різьба одна четверта дюйма. Тобто її можна або, наприклад, на штатив поставити, знаю, іноді так літають, якщо у вас декілька дронів, або якийсь додатковий став сюди підвісити. І третій вид адаптеру, який комплектується разом з викруткою, насправді один із самих популярних, і ось зрозуміло чому. У нас є тут пази, ми фіксуємо навколо верхнього кріплення і зажимаємо гвинти зверху.
Один і другий. Перевага цього тримача в тому, що він в нас завжди встановлений на пульту і він займає ну, дуже мало місця. Тобто його можна навіть і не знімати з самого е, пульта. І якщо потрібно, наприклад, використовувати телефон, то ви просто ставите і використовуєте телефон, то без будь-яких обмежень. Якщо потрібно, наприклад, використовувати планшет невеликої діагоналі, ви відгинаєте, достаєте нижнє кріплення, фіксуєте таким чином. Оп! Вже тепер ви можете поставити планшет сюди. І коли ми поставили планшет, він у нас іде під певним кутом, і так набагато зручніше дивитися. Тобто не потрібно нахилятися, як то кажуть, до телефону або до планшету. І якщо знімаємо, літаємо на вулиці, то таким чином створюється певний кут і невелика тінь. Тоді набагато краще видно. Якщо потрібен, потрібно поставити планшет більшої діагоналі, то ми відгинаємо верхній фіксатор, покажу це на прикладі телефону. І тоді ставимо його таким чином. Тобто просто в верхнє положення, суть така ж сама. Якщо вам не потрібні, наприклад, фіксатори для планшета, де, як правило, комплектуються з ремішками на шию, дані ремішки можна придбати окремо. Знову ж таки, вони є різні за якістю, але суть в них одна і та ж сама. Тобто ми фіксуємо їх знизу в тримач пульта і вже після цього ставимо телефон. Після цього ми можемо без проблем повішати сам пульт на шию, і тим самим руки у нас будуть вільні, наприклад, тобто ми зараз таким чином можемо на живіт його сперти. І зручно буде, якщо ви літаєте десь в людних місцях, бо в мене, наприклад, не раз бувало таке, що е, якісь, якісь люди можуть йти вас задіти плечем і руку, е, відповідно, пульт вибити з рук, або діти дуже, дуже часто полюбляють під, підбігти, подивитись, де ти літаєш, вихватити пульт, телефон і так далі. Тому для таких е, задач подібний аксесуар буде дуже корисним. Передостанні два аксесуари будуть дуже корисними саме для людей, які подорожують. Перший, тут нічого складного, це просто автомобільний зарядний пристрій, який працює у нас від прикурювача. В даному форматі основна перевага цих зарядних пристроїв те, що вони володіють швидкою зарядкою. Наприклад, той же самий Mavic три може без проблем заряджатися від будь-якого живлення, будь то павербанк, розетка і так далі. Але швидкість зарядки дуже сильно різниця. І, наприклад, ці зарядні пристрої майже ніяк не відлі... не відрізняються від оригінального зарядного пристрою. Знову ж таки, тут в нас є і Type-A, і Type-C вихід, тому ви без проблем можете заряджати дрон через Type-C за допомогою швидкої зарядки, і також під'єднати, наприклад, сюди ж відеореєстратор або інший кабель для зарядки вашого телефону. А це в нас іде чохол для ваших акумуляторів. І тут всі <laughs> задались питанням, а взагалі навіщо купувати окремо чохол для акумуляторів, якщо, наприклад, в мене є сумка, тобто взагалі для чого це? А насправді все дуже просто. Бо дуже багато авіакомпаній, якщо ви перелітаєте з вашим дроном, вони потребують саме додаткового захисту для акумуляторів вашого дрону. Тобто це кейс, може, якщо можна так сказати, чохол, який має додаткову армовану сітку, скажімо так, і спеціальний матеріал. В випадку, якщо акумулятор, не дай Бог, загориться, то цей чохол вбереже, скажімо так, літак, вас і ваші речі від пожежі. Тому я раджу придбати цей аксесуар, якщо ви десь збираєтесь на відпочинок, щоб не було такого, що ви прийшли на перевірку безпеки, а вас просто розвернули або сказали «залишай акумулятори і лети». І відповідно ви, взявши з собою дрон на відпочинок або на зйомку, наприклад, просто залишаєтесь без акумуляторів. Тому такі аксесуари також є в продажу. Ну і наостанок, але не по значимості, це системи скидання. Тобто наразі ці аксесуари, вони доповнюють, тобто не доповнюють, а розширюють функціонал вашого дрону. Звісно, що в цивільних умовах за допомогою цих систем ви можете як і перевозити невеликий вантаж, можете оригінально освічитись вашій другій половинці, можете подарувати дівчині букет квітів і так далі. Звісно, що в нинішніх умовах за допомогою таких систем скидання наші захисники дарують зовсім інші подарунки оркам, ті ж самі міни, гранати і так далі. На рахунок цих систем скидання і інших у нас є окремий відеоролик, який ви можете подивитись у нас на каналі або за посиланням. І також підписуйтесь, бо трішки пізніше ми провіримо саме системи скидання, які надруковані на три де принтері конкретно під боєприпас ВОГ сімнадцять. Тому, якщо вам це цікаво, знову ж таки, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас виникли питання по тим чи іншим аксесуарам, пишіть, ми з радістю дамо відповідь. Залишайтесь, далі буде більше. До зустрічі!